Серія ікон, яка виготовляється на дереві з використанням термодруку. Термодрук – це саме перенесення ікони, самого зображення на левкас, який наноситься на дошку. Це дошка, в даному випадку використовується хвойної породи. Левкас – це така гіпсова суміш, мілогіпсова, яка наноситься на дошку для того, щоб при нанесенні самого вже зображення ікони не було видно текстури дерева. В такому розмірі ікона п'ятнадцять на вісімнадцять буде коштувати п'ятсот шістдесят гривень. В меншому розмірі дев'ять на одинадцять триста сорок гривень. Можна замовити в більших розмірах двадцять на двадцять п'ять і ще один розмір в даній серії є, це тридцять на тридцять вісім сантиметрів. Якщо бажаєте чи Богородицю Семистрільну, чи будь-яку іншу ікону, звертайтеся. Термін виконання таких ікон два тижні. Якщо не знайдете свій варіант, звертайтеся, ми швидко вам допоможемо і виготовимо.